Офіційна частина відзначення чотириста восьмого дня народження Славути відбулась у міському палаці культури. Гостей зустрічав духовий оркестр, а далі по коридору ярмарок із смаколиками, декоративними виробами, а також виставка книг. Яскравий, патріотичний і, найголовніше, благодійний захід зібрав повний зал гостей. Із вітальним словом звернувся міський голова.
Історія громади, історія міста – це історія двадцяти поколінь, якщо ми говоримо про першу згадку про місто Славути, які проживали на цій святій Богом даній землі. І кожне покоління вирішувало свої задачі, це були звитяги, це були перемоги, це були складні надзвичайно часи. Ми сьогодні працюємо. Я величезні слова вдячності хочу сказати всім без виключення, хто в цьому процесі, хто сьогодні це робить, хто сьогодні, не дивлячись на труднощі, сьогодні допомагає.
Під час заходу вдалося зібрати понад двадцять тисяч гривень на підтримку тридцятої механізованої бригади. На іншій локації розмістився ще один благодійний ярмарок та концерт. Його організували вихованці та працівники мистецької школи.
Я хочу привітати всіх містян нашого міста з Днем міста. Для нас це особливий день, адже наша мистецька родина може поділитися своїми надбаннями, своїми талантами, своєю творчістю. І в цей день ми хочемо побажати всім миру, злагоди. Нехай наше місто процвітає, а наші таланти зростають.
Поряд свій просвітницький майданчик розгорнули працівники служби освітньої безпеки.
Сьогодні служба освітньої безпеки проводить акцію про безпечне місто. І також ми вітаємо наше рідне місто з днем народження. Ми діткам підготували різні безпекові питання, на які вони дають відповідь і отримують солодкий подарунок.
Багатим був цей день і на спортивні заходи. Дитяча юнацька спортивна школа приймала гостей на відкритій першості з волейболу серед юнаків.
Запрошені команди Рівного, присутня Острога, Нетішина і дві славутські команди – Славута один, Славута два. Проводимо цю першість, присвячену Дню міста.
Азарт вирував і у спортивному клубі «Атлет». Цей заклад вже багато років у фаворитах тих, хто полюбляє силові види спорту.
З нагоди Дня міста проводимо змагання жиму штанги та підйом на біцепс. Вітаю всіх славутчан з Днем міста. Сьогодні учасники приїхали з Нетішина, а також славутчани.
Ми приїхали з військової частини тридцять сорок три, місто Нетішин, місто Славуту на змагання з багатоповторного жиму штанги лежачи та підйому на біцепс. Привезли команду з військової частини тридцять сорок три. Будемо боротися на найкращі результати. Хочемо всіх зі Славути привітати з цим святом, побажати всього найкращого, Буде мир, буде все добре.
А от у мікрорайоні Сонячний за першість змагались юні футболісти.
Сьогодні до Дня міста ми проводимо змагання з міні-футболу серед дворових команд. В нас сьогодні на полі шість команд. Всі наші славучані. Щиро їх вітаємо з Днем міста, з Днем фізичної культури і спорту. Бажаємо перемог, нових рекордів і всього найкращого.
Заходи, приурочені до Дня міста, відбулись і у центрі спільнототворення. Там зібрались креативні та різні за віком славучани на унікальний майстер-клас із три де-моделювання. Тож чотириста восьмий день народження Славути пройшов активно, цікаво та із вдячністю захисникам.